Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Пізнали? Так, це я, Капітошка. Настала зима, погода холодна, морозна, почастішали снігопади. Вода в річках вкрилася кригою. Малята, а ви знаєте, хто живе під кригою? Послухайте вірш Зоряни Лісевич «Рибки». У бабусінім ставку рибку бачив я таку, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Як хотіли упіймати, та рванула навтьоки. Рибка з назвою карась. Упійматись не далась. Раз карась, два карась, золотисте око. Плавниками лясь та лясь, пропливають збоку. У бабусінім ставку рибку бачив я таку, величезна і гладка. Їй принесли хропака. З'їла рибка хропака і ну давати драпака у ставкову каламуть. Рибку коропом зовуть. Короп, короп у ставку, не в морі, пообідав хропаком і тікає скоро. У бабусінім ставку бачив рибку я таку. Дуже хижа, дуже зла, зуби в неї, як пила. Як спіймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж осаками. У бабусінім ставку рибку бачив я таку. На самісінькому дні коротає ночі й дні, у намулі мирно спить. Та лиш їсти закортить, струсонувши мул хвостом, полювати суне сом. Сом, сом має довгі вуса, у вісні на дні хропить, як старий дідусю. У бабусінім ставку бачив рибку я таку. Ой, не рибка, це арак, всім відомий неборак, але зовсім не смішні, як обценьки дві клешні. Щоб усіх нечемних риб за хвости бешкетні. Щіп, клац, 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 стережіться, клешні, лізе рак, неборак, будьте обережні. Діти, так хто живе під кригою? Скажемо разом. Під кригою живуть карась, короп, щука, Сом, рак. Молодці, малята. А зараз руханка.
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці.
Малята, послухайте скоромовку. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Скажемо разом. В ямі не спиться вусатому сому. Сому вусатому сумно самому. Повторимо повільно. В ямі не спиться вусатому сому. Сому вусатому сумно самому. Молодці! А зараз спробуємо промовляти швидше. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Спробуйте. А зараз ще швидше. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Спробуйте і ви. Молодці, малята!
Пограємо в гру «Хто зайвий?». Подивіться на картинку і скажіть, хто не живе у водоймах? Здогадались? Так, це білка. А на цій картинці хто зайвий? Дивіться уважно. Молодці, малята. Сорока не живе у воді. Ще одне завдання. Дивимось уважно. Тут все дуже просто. Зайчик не живе у водоймі. Наступна картинка. Хто зайвий? Так, дятел зайвий. Він не живе у водоймі. Риби у воді живуть. Без води риби пропадуть. До побачення, малята! До нових зустрічей!